Як вважаєте, чи маємо шанси? А що це тут таке?
Wow.
М? Що? Що за дешева копія ляльки? Все, ви вибуваєте? О, ви чого? Я тут головна. Ми вигадали нову гру.
Hmm.
Як тобі таке, потворо? Оближте! Ауч! Гра в кальмара версія два нуль. Ось те, чого тобі бракує. Та як ви? Аго! Бачили? Гадаю, нам час. Ходімо. Привіт, лялько, нам треба серйозно поговорити. Так, босе, чи що-небудь трапилося?
Hmm.
Що з тобою коїться? Зосередься. Ще речі позбирай, тебе звільнено. Ні, не може бути. Будь ласочка. Бла-бла-бла, я вже все сказав. Знову ти? І готова на все заради цієї роботи. Гаразд. Я тебе не звільню, якщо станеш гарною. Ось тобі чек-лист.
Hmm.
Стати гарною? Поглянь, час спливає. Успіхів. Ох, я стану найвродливішою версією себе. Завдання непросте. Однак я впораюся. Ой.
Wow.
Ось і перший крок. Прищі.
Okay.
Бережіться, я виходжу на стежку війни. Краще здавайтеся. Стривай, годі мучитися. Зазирни до б'юті книги. Дякую. Що буде, якщо я вичавлю прищ на картоні? Це навіть приємно. О, ні, гидота. Чі Чі ВАУ, мінус один прищ на лобі. Нарешті матиму чистеньку шкіру. Забирайся геть з мого обличчя. Опір марний. Ура! Це перемога. Таке чистеньке лялькове личко. Що далі маємо? Бос на зв'язку.
Hmm.
Початок маємо, однак годинник цокає, поквапся. Заняття розпочинається. І вперед. Один, два, три, чотири. Ще й ніжкою еть. Поворот. Гаразд, нумо далі.
Okay.
Погляньмо. Ой, що це означає?
Hmm.
Цікаво, тут якась стрілочка. А, це друге завдання. Почистити зуби. За виграшки з цим впорається навіть дитина. Ще трішки. А? Все кепсько, щітка непомічна. Мені нічого не допоможе. В такому разі тебе звільнено. Ні, я пожартувала. Я стану вродливою. О, якраз маю нове завдання в б'юті-книзі. Тут записка.
Hmm.
Вибери усмішку. Що це може означати?
Гадай, мені слід вибрати когось із них. Такі зубки. Забагато варіантів. Почнімо з тебе. Лізь до мого рота. Це, звісно, чарівно, втім, не те. Погляньмо на інші.
Hmm.
Бруднувате, моторошне. Аго, ти куди намірилася? Ідеальну усмішку ще слід заробити. Зараз я тебе як схоплю. Не наздоженеш. Навіть усмішка мене дражнить.
Hmm.
Ну ж бо. Не якася найгарніша. Ні, я не те хотіла сказати. Йди сюди. То не так я тобі й потрібна, бувай. Зараз. Як тобі таке? Пастка з приманкою. Має спрацювати. Ну ж бо.
Hmm.
Ага. Ой, я страшенно зголодніла. Попалася. Тихіше не чини опір. Тобі годі втекти. Отже, моя ідеальна усмішка. Готово. Та-дам! Час перекусити. Ой, що відбувається? Репетируємо. Один, два, три. Може додати до гри випробування танцями? Трясця мої руки. Цю зв'язку я не репетирував. Допоможіть! Сусіди щинили гармидер. Ой, а що це таке? Ще й це? Сила силенна бруду. Це все з вуха? Щось мені зле. Чи можна обережніше? Потерпіть, босе. Руки мені ще стануть в пригоді. Лялька несправна. Мерщій мій плащ. Що? Що трапилося? А, ти непритомна. Все доведеться робити самому. Контакту нема. Цікаво, які дроти слід з'єднати. Спробуймо так. О, ти як? Знищити, знищити, знищити. Ні-ні, відставити лазери. Фу. Гаразд, може так? Повторюйте за мною, це роботанець туц, туц, туц. Фу, страшенний несмак. Залишається останній варіант. То як? О, майстре, погляньте, я неабияка красуня. Ну, як красуня, а як щодо волосся? Часу дедалі менше, поквапся. Так-так, я пам'ятаю. Бе-бе-бе. Волосся не подобається. Я ж зуби показувала, а він волосся брудне. Зараз як помию, знатиме. Так приємно. Чому я раніше так не робила? Дуже добре. Геть не добре. О, спрей для росту волосся. Сподіваюся, помічний. Ну ж бо, друже, не підведи.
Чі Чі ВАУ! Оце ефект приголомшливо. А що станеться, якщо оприскати з ніг до голови? Оце диво! Ой, а це волохата катастрофа! Сама завинила. Скільки часу маємо? Ну все. Можна вважати, що звільнено. До уваги всіх волохатих! Супердепіляція від супермена. Миттєвий ефект. Врятуйте мене! Тут неабияка волохата проблема.
Yes.
Вже лечу. Привіт! Що тут маємо? Це мені до снаги. Не рухайтесь. Мої лазери ніколи не підводять. Чі Чі ВАУ, як новісінька, не зупиняйтесь. Крутезно. Ви справжній професіонал.
Hmm.
Радий допомогти. Стривайте, ще не все. Та-дам!
Hmm.
О, не знав, що таке буває. Тут потрібен суперлазер великої потужності. Фу, нечемно. Перепрошую, що вдіяти щодо вашого волосся?
Hmm.
Суперлазер не спрацював. Отже, шугаринг взагалі не помічний. Думай, думай. Якщо не впораюся... Ні, маю геніальну ідею. Потримай. Лампочка. Крутезніше. Спрей проти волосся. Помічний? Ага. Вперед, чого зволікаємо? Так-так, наносимо. І готово. Справу зроблено.
Hmm.
Дякую. Ти просто суперовий.
Yes.
Бувай. Зустрінемося згодом. Чао! Друзі, не забудьте поставити вподобайку. Часу обмаль, не забувайте. Це ви мені?
Hmm.
А вже ж, зачіска. Маю гумки. Один, два і хвостики готові. Схоже, я вже красуня. Однак у б'юті-книзі ще маємо кілька сторінок.
Hmm.
Витрать гроші правильно, спершу їх треба дістати. Ось так. Гроші маю, час їх витрачати. Отак, їжа. Взяти соковитий бургер. А мешти уже маю.
Hmm.
Забула. Або станеш вільною, або звільню. Гаразд, я все зрозуміла. Ось мої гроші. Купую одяг. Все заради роботи. Чі Чі ВАУ. Оце сервіс. Що тут маємо?
Wow.
Хм, це мені вже ні до чого. Адже маю гарний новенький костюмчик. Почуваюся іншою людиною, тобто лялькою. Як вам, босе? Так, погляньмо. Голова чудово. Одяг суперово. Гай! А це що таке? Мої улюблені туфельки жахливі. Втім, не переймайся, маю нові. Це мені? Зачекай, просто так я їх тобі не віддам.
Hmm.
Влаштуймо танцювальний батл. Переможець отримає туфлі. Зустрічайте! Йоу-йоу! Зараз я тебе перетанцюю. Налаштуйся. О, до такого мене життя не готувало. Може, стане в пригоді б'юті-бук? Так, це вже готово, це зроблено. О! Майстер-клас і станцію. Нумо завантажу в систему. Оновлення. Ха, тепер бос у мене пострибає. Що ж, батл розпочинається? Дай п'ять йоу-йоу вперед! Так, так, зараз я таке покажу. Нарешті я знайшов собі гідного суперника.
Wow.
Схоже, мені непогано вдається. Це дуже весело.
What?
Що? Як ти це робиш? Що з моїми ногами? Все, я розійшлася не на жарт. Туфлі, напевно, будуть моїми. Я ж репетирував, я мушу перемогти. Босе, казна що? Лялька крутезніша, запалюй! Ось і все, я перемогла. Давайте туфлі. Як я міг її недооцінити?
Okay.
Хай вже так і буде. Ти заслужила. Ого, гарнющі. Я завершила своє перевтілення. Ти красуня. Залишайся працювати. І це твоє нове завдання. Дякую. Чі Чі ВАУ, нова гра з супергероями. Я, напевно, виграю цей челендж. Так, закортіло молока. Геть з дороги, панянки! Кія! Не сміши мої ікла. Тихіше їдеш, далі будеш. Один, два. О, ні, ані руш. Ух, схоже, поталанило. А ви не пасіть задніх. Тихіше їдеш, далі будеш. Один, два. А-а-а! Леді Баг! Що? Не може бути. Це не я. І я з'ясую, хто це скоїв. Обережно, небезпечна зона. Активувати лазери.
Ви троє в списку головних підозрюваних. Няу! Це казна що? Ти перша.
Huh?
Дякую красно, друже. Ох. Всім привіт! Дедпул тут. Ви в моєму серці. Кітті, твоя черга. Гаразд, гаразд. Няу.
Hmm.
Хто ж убив Леді Баг?
Huh.
Спершу погляньмо на докази.
Hmm.
О, та це ж ікло. То й кому воно належить?
Huh?
Друзі, може ви знаєте, чиє це ікло?
Huh.
Привіт, Кітті. Покажи но зубки. Ні. Дедпуле? Я ношу маску двадцять чотири на сім. А що ж, мені час. Агов, куди це ти намірилася?
Aha! Ugh.
Ані руш, зузьки. Стій, кому кажу. Ви не маєте жодного права. Це ти вколошкала Леді Баг. Приберіть світло.
Okay.
Фу, гаразд, я розповім, як усе було. Ми з Леді Баг відпочивали перед грою. Аж раптом мені заболів зуб. Леді Баг мала намір мені допомогти. Так, так, навіть вампіри страждають через карієс. Тож вона запропонувала зателефонувати своєму дантистові. А я страшенно не люблю лікарів. Гаразд, зізнаюся, я їх боюсь. Тож Леді Баг дістала свій йо-йо і переконала мене довіритись їй.
Okay.
А що мені залишалося робити? Зате хворе ікло надалі мене не турбувало. Нема зуба, немає проблеми. Ось так моє ікло й опинилося у Леді Баг. Треба ж таки. Може, таки варто звернутися до дантиста? Ох, гаразд. Ти маєш рацію.
Okay.
Алло, це дантист? О, так-так, саме він. Така річ.
Huh. Ugh.
Ось тримай. Така краса. Я тобі допоможу.
Uh-huh.
Гаразд. Біді-баді-бум. Так, дякую. Серйозно. Маю я інші витівки. Що ж, бувай. Отже, на чому ми зупинилися?
Hmm.
А вже ж, нова гра. Поталанило, що й казати. Це печиво навіщо?
Huh.
Гадки не маю. Чи можна й мені таке?
Час спливає. О-оу! До роботи, друзі. Гаразд, спробую. Геть, геть! Я мушу перемогти. Ще трішечки. Ауч! Що як застосувати пазурі? Це просто цукрове знущання. Застосую більш звичний спосіб. Кія, кія! Ось розкішно. Я теж впоралася із завданням. О, ні, я не встигаю. Цукрові стільники зламалися. Катастрофа. Маєш такі довжелезні пазурі. Схоже, я бачу подряпини. Так і знала, це ти завинила. Я тут ні до чого. Кажи, що саме? Не кажеш? Ха? Познайомся з моєю гільйотиною. О, не треба, благаю. Попрощайся.
Okay.
Гаразд, я розповім все, що мені відомо. Я мала намір влаштувати сюрприз для Леді Баг на честь нашої дружби. Тож подарувала їй дуже цінний подарунок – миленького пухнастика.
Aw.
Втім, з'ясувалося, що подарунок має кепську вдачу. Так, дуже ніяково. Ось так Леді Баг і отримала ці подряпини. Чесне котяче. Мяу. Хибний слід. Я так просто не здамся. Має існувати бодай якийсь спосіб кинути світло на це. Це не я збагнули. Погляньте онде.
Huh.
Та це ж камера. Аго там вгорі. Чи ви чуєте нас? А, схоже, маємо проблеми. Ані руш. Не так швидко, шановні. Зізнавайтеся, це ви вбили Леді Баг? Ні.
Aha!
Це, напевне, вони, кажу вам. Змилуйтесь. Чи ти бачиш ці ікла? Тобі гаплик. Поганий охоронець, дуже поганий. Ні. Все ви мене роздратували. Гія! Ні, зупиніться. Бачиш ці м'язи? Ось величезні. Зупиніться, ми вам про все розповімо. Працювати в охороні доволі нудно. Тож ми намірилися влаштувати б'юті спа процедури. Знаєте, релакс і таке інше. Я ось, наприклад, обожнюю маски для обличчя. Годі й казати про манікюр. Гарні нігті ще нікого не засмучували.
Та після того на нас чекала епіляція ніг. Так, краса вимагає жертв.
Yes.
Незабутні емоції. Зате неперевершений результат. Чі Чі ВАУ. Очманіти. Все, йдіть собі.
Okay.
Бувайте, хлопці. Ні, чи ви це бачили? Ми надалі так не будемо. Отже, залишився ще один підозрюваний. Дедпул. Гадаю, мені гарно пасує цей костюмчик. Отак я крутезний.
Oh, yeah!
Мені забракло слів. Із цим хлопцем, вочевидь, щось не те коїться. Так. Налаштуйтеся на нову гру. Коробки із сюрпризом. Я власний найвідданіший фанат. Оближте, пане. Невдаха. Отже, почнімо гру. Тягніть номер. Ну ж бо, агоу.
Aha!
Еники, беники, нехай буде три.
Huh?
То й що далі? О, гадаю, я знайшла свою коробку. Кавабанга! Мм, так м'якенько, мені таланить. Успіхів, друзі! Далі твоя черга. Ні, пані йдуть першими. Гаразд, я візьму четвірку. Щось мені не хочеться перевіряти. Друзі, скажіть, там небезпечно чи ні? Небезпечно?
Okay.
Дякую за допомогу. Зараз покажу вам маленький лайфхак. Так, спрацювало. Вона шахраювала. Дзузьки, дякую. Гаразд, нехай буде номер два. Що ж, хай вже буде, як буде. Це що таке? Лего? Ай. Ой, бувай. Ох. Та це ж стрічка Леді Баг. Виявлено нового підозрюваного Дедпул. Тепер тобі, напевно, не вдасться викрутитися. Маєш неабиякі проблеми, хлопче? Кажи. Та годі тобі, я ж справжнісінький герой. Чи ти бачила м'язи? Ось мій день почався з того, що я героїчно врятував від пожежі стареньку, її онучку та миленького песика. Для мене це дрібниці, адже я такий крутезний, мені за виграшки. Час застосувати сироватку. Сироватку правди.
Так і було, присягаюся. Ну, ми перевіримо. Ай! Насправді все було так. Я всенький день байдикував, тож намірився поласувати попкорном. А я його обожнюю. Я поставив таймер на півгодини та пішов грати в приставку. Якоїсь миті я відчув запах смаженого. З'ясувалося, що попкорн не варто готувати так довго. Аж потім я потрапив під гарячу руку пані Джексон і її онуки. Це було страшенно неприємно. А тут з'явилась Леді Баг і вирішила мені допомогти.
Uh-huh.
Вона зав'язала стрічку на мій зламаний палець. Так добре, що є друзі. Вичерпна відповідь. Все, я здаюся. Га? Що це? Схоже, телефон. Суперкоте, йди но сюди. Як вам це вдалося? Я не вбивав Леді Баг, адже я її кохаю. Та невже? Стривайте, все було так. Леді Баг та Суперкіт були разом. Однак це наче був не Суперкіт. Точніше, він переодягнувся в Суперкота. Насправді це був бражник. І він вирішив позбутися Леді Баг. Кохане, що з тобою? Я б ніколи так із нею не вчинив. Я знаю. Суперкіт наважився зробити пропозицію Леді Баг. Він дістав каблучку, став на одне коліно. Леді Баг відкрила коробочку, однак там була не каблучка, а бомба. Так все й було. Стривайте, я збагнув. Як я раніше не здогадався. Коли я грівся в променях слави і роздавав автографи своїм фанатам, це було крутезно. Я просто обожнюю це відчуття. Може, годі потякати? Ні-ні, дослухайте мене до кінця. Тож, далі. Я грівся в променях слави і побачив неподалік суперкота та Леді Баг. Леді Баг мала вочевидь засмучений вигляд, адже суперкіт зізнався, що він мій найвідданіший фанат.
Yeah.
Ще пак, адже я подобаюся усім. Втім, Леді Баг не змогла впоратися з такою бентегою. Ха-ха.
Hey!
І ви в це повірили? Ось хто вбив Леді Баг. Це не так, я не вбивав її. Скажи, лялько. Ні, це був кіт. Побачимося у в'язниці. Зачекайте. Погляньте, Леді Баг зникла. Але як таке може бути?
Ха-ха. Я дотепно з вас зажартувала. Au revoir, любі.